Привіт вам, шановні квадроциклісти! Сьогодні субота в нас, і це означає, що я записую для вас свіжий випуск новин, що стосується квадроциклів, що стосується багів, U T V, новин зі всього світу. І сьогодні е, кілька важливих новин. Е, давайте почнемо з наймасштабніших. Канопкінас, що виступав на C F Moto літровому на Дакарі, е, зараз бере участь, точніше вже закінчився чемпіонат Португалії, чи точніше навіть не чемпіонат, а, процитую, B P Ultimate Rally Raid. Проводився в Португалії майже тиждень поспіль, сім днів. Достатньо складний був раллі-рейд. І Канопкінас на, знову ж таки, такому ж літровому C F Moto займає друге місце, що уже, уже, уже круто. І його товариш по команді займає на C F Moto третє місце, там з відривом буквально вже в якісь секунди. Круто, що C F Moto не зупинилося просто на тому, що взяли участь в Дакарі, сказали, ось дивіться, C F Moto може доїхати Дакар до кінця. Не зупинились на цьому, а продовжують далі працювати над гоночною складовою свого е- досьє, свого, я не знаю, як висловитись навіть. Е- мені здається, що бренди якраз таки і будуються на отаких речах, коли вони беруть участь в гонках, коли вони виграють гонки. Це дуже і дуже круто показувати всьому світу. Дивіться, наша техніка може. Е, слідуючий, слідуючий е, чемпіонат, слідуючі змагання, в яких буде брати Канопкінас знову на C F Moto, е, пройде буквально через місяць в Греції і обіцяє бути не менш захоплюючим, не менш складним. Чекаємо. Переходимо до наступних новин. Е, переходимо до новин про, знову ж таки, C F Moto, які в Чехії, в місті Брно, влаштували європейську презентацію своїх нових літра і вісімсот п'ятдесятки. Кількома тижнями раніше я в новинах вже згадував, що в Штатах викотили на них ціну. В Штатах це дев'ять тисяч двісті доларів і десять тисяч відповідно за літр. В Європі ціни, скоріше всього, будуть трішечки вищими. Тут їх не приводять, але в Брно дали журналістам, дали представникам дилерських центрів, покатати на нових літрах і вісімсот п'ятдесятках повністю нових зразка двадцять четвертого року. Нагадаю, що там повністю перероблена підвіска, ходи підвіски, амортизатори, повністю новий варіатор, який не подібний абсолютно на все, що C F Moto ставило туди раніше. Перероблений величезний тепер монітор, до якого можна підключитись з телефону, подібно як ви в машині там CarPlay підключаєтеся. Дуже-дуже-дуже багато нових крутих речей. Якщо е, буде інтерес, якщо напишете в коментарях, я більш детально е, запишу відео е, про те, які саме зміни, які саме нововведення е, є в нових C F Moto вісімсот п'ятдесятки і літрові. Е, ідемо, ідемо далі. Polaris е, презентував уже нам е, свої нові моделі Polaris Ranger на двадцять п'ятий модельний рік. Там вони обіцяють нарешті в Ranger покращити вмикання передач, перемикання, роботу варіатора, роботу коробки передач. Нарешті <laughs> вони зроблять те, на що користувачі рейнджерів, Polaris Rangerів скаржилися, ну, як мінімум, десятиліття, як мінімум. Добре, що вони оперативно прислухаються до своїх користувачів. Е, слідуюча новина, крута новина. Е, South Racing е, презентували свою роботу над Maverick R. Хто не знає, це дуже крута контора в Штатах, яка в свій час переробила, тюнінгувала, підготувала до гонок не один Maverick ікс три. І от зараз вони відходять вже від ікс три використання в гонках, в різноманітних чемпіонатах. І взяли в роботу Maverick R, представили своє бачення цього. Скоріше всього, скоріше всього, що перша е, гонка, як, на яку вони е, готують Maverick R свій, е, буде Morocco Desert Challenge. Але всі ми розуміємо, що це тільки обкатка, і таких обкаток за рік буде дуже багато по меншому масштабу гонках. Всі ми розуміємо, що вони мітять на Дакар наступного року. Я думаю, що е, от саме цієї компанії South Racing е, Maverick R, е, сертифікований по стандарту е, ФІА. Е, ФІА – це Міжнародна автомобільна федерація. Саме е, от такий стандартизований під е, ФІА Maverick R і буде виступати, скоріше всього, в Дакарі наступного року. Е, до, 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 до слідуючих, до слідуючих новин, що стосуються України. Давайте перейдемо.
У нас цього тижня небагато новин, але все ж таки, що цікаво, Одеса передала десантно-штурмовим військам вісім багі Кавасакі. Зацікавив мене цей заголовок, я не міг пройти мимо, думаю, які ж баги передають в війська. Е, ну і тут все, звичайно, неоднозначно, тому що, тому що не знаю, хто займається закупівлею цих багів, хто оголошує ці тендери, як завжди, і хто вирішує, які саме моделі е, підуть у війська. Е, пишуть, пишуть е, на каналі Мілітарний, що, е, судячи з кадрів презентації, місто передало баги Kawasaki Mule Pro ді екс ті. А це означає, що це дизельний двигун і все, що з цим пов'язано. Дизельний двигун достатньо рідкісний. І я не уявляю, як це ремонтувати в польових умовах. Хіба що, е, хіба що, хіба що вісім багів передали і е, передадуть ще один або два, щоб методом канібалізму можна було ремонтувати, можна було обслуговувати. Тому що в дизельних баги завжди повністю всі запчастини інакші. Я пам'ятаю, і не дадуть збрехати власники рідкісних Polaris Ranger, привезених зі Штатів в свій час, от досить свіжих, там десь з аукціонів страхових, що жодна практично запчастина від дизельного рейнджера Polaris не підходить на бензиновий і навпаки. Тому досить-досить таке цікаве рішення, неоднозначне, ну але, але будемо вважати, що там видніше, видніше. Я, в свою чергу, як завжди, застерігаю вас, застерігаю глядачів від того, щоб купувати собі в користування рідкісну техніку, подібну цій, тому що ви ризикуєте на тижні, а то й місяці залишатися без транспорту, коли щось поламається. Запчастини на цю або подібну техніку, звичайно, ви знайдете і на Polaris Ranger, і на Kawasaki дизельний. Питання виключно в тому, скільки часу ви будете доставляти їх зі Штатів. Якщо ви готові на два місяці, там, наприклад, якщо це якась крупна річ морем, або на три-чотири тижні, якщо це дрібне щось там літаком, якщо ви готові настільки поставити свою техніку, тоді жодних перешкод, звичайно, немає. В усіх противних випадках краще зупинятися на більш популярних рішеннях. Це більш м, оптимально.
Друзі, на цьому все. Новини цього тижня вийшли досить короткими, але насиченими. Хочу відмітити компанію C F Moto. Вона дійсно велетенськими, просто семимильними кроками йде по Штатах, по Європі в тому числі. Хоч у нас новинок ще немає, але я думаю, вони теж не забаряться і будуть досить і досить крутими. Ще раз нагадую, що якщо вам цікаво побачити відео з е, всіма абсолютно е, нововведеннями, з всіма е, напрацюваннями, що вони змінили в своїй новій вісімсот п'ятдесятці і літрі, е, лайкайте це відео обов'язково, пишіть коментарі, е, пересилайте своїм знайомим для того, щоб просувати це е, відео, і тоді е, знімемо детальний розбір, зупинимося на кожному агрегаті, щоб показати, наскільки докорінно відрізняється старий агрегат C F Moto від нового. На цьому все. До нових зустрічей!